Добрий день, мій любий друже. Сьогодні ми з тобою поведемо розмову про те, що ти нещодавно вивчив, який звук. Познайомився і вивчив. Правильно, це звук літера К, велика і маленька, і звук К. Але в мене на дошці є ще якісь незвичайні будиночки. Що це за будиночки? Як ви думаєте? Як ти думаєш? Це будиночки означають, що звуки бувають тверді приголосні і м'які приголосні. І ось зараз я тобі буду показувати картинки, а ти будеш їх відноситись, в який будиночок треба поставити картинку, де звучить чи твердий, чи м'який приголосний. Ось у мене є картинки. Погляньте, що це таке? Індик. Куди ми його віднесемо? До якого будиночка? Який тут звук К? Правильно, звук К тут твердий. А ось на цій картинці що це таке? Яблуко. Куди ми віднесемо? До якого будиночка? Ось до твердого приголосного. Кінь. Подумайте, куди ми його віднесемо? Який тут звук К? Твердий чи м'який? Правильно, тут м'який звук. Ми віднесемо його до цього будиночка. І ось остання картинка, яка у нас трактор. Куди ми віднесемо цю картиночку? Подумайте уважно. Трактор. Правильно, ми її віднесемо твердий приголосний. А зараз відгадайте загадку. Просила коваля сумна, щоб погострив їй зуби, бо не могла ніяк вона перепилити дуба. Ви здогадались, хто я? Мабуть, подумали змія, то це якраз помилка. Я гострозуба пилка. А зараз слухайте ще одну загадку. Скрізь, неначе крокодил, встромить ніс насос. І якщо почує пил, всмокче пилосос.
Як ви здогадалися, що це? З якого звука починаються слова відгадки до загадок? Правильно, звука П. Який це звук? Твердий приголосний чи м'який? Пилка. Пилосос. Правильно, це твердий приголосний. Давайте зараз ми викладемо нашими звуковими фішками ці слова. В слові пилка перший звук який? Пилка. Правильно, П. Він м'який чи твердий? Правильно, він твердий звук приголосний. Другий звук який? Пилка. Правильно, другий голосний І. Третій звук пил. Правильно. Л. Твердий приголосний. Четвертий звук пил. К. Правильно. К. Твердий. І п'ятий звук пилка. Ось ми виставили з вами, зробили звуковий аналіз слова пилка. Скільки в цьому слові твердих приголосних? Правильно, три твердих приголосних. А скільки голосних? Правильно, два голосних. А зараз ми з вами викладемо слово пилосос. Перший звук який? Пилосос. Який він? Твердий чи м'який? Правильно, він твердий приголосний П. Другий звук Пи. Другий звук І. Він правильно голосний. Третій звук пилосос. Правильно. Третій звук твердий Л. Четвертий звук пилосос. Правильно. Голосний звук пилосо. Правильно, твердий приголосний. Шостий голосний і сьомий твердий приголосний С. Скільки звуків у слові пилосос?
Правильно. Сім звуків всього в слові пилосос. Скільки голосних звуків? Правильно, три. Скільки приголосних? Правильно, чотири. А зараз ми з вами ці слова поділимо на склади. Спочатку пи, пи, ло, сос. Скільки складів у цьому слові? Правильно, три склади. А в слові пилка. Давайте. Пилка. Скільки складів у слові пилка? Два. Правильно. Поглянь, будь ласка, ось наша велика літера П і маленька літера П. А оце звук П. І ще в мене є незвичайні знов будиночки. Що вони означають? Що звук П може бути твердим приголосним і м'яким приголосним. Які звуки позначає літера П?
Три.
Послухайте вірш про літеру П. Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П уже в дворі. На що схожа ця нова велика і мала літера П? Правильно, на турнік. А зараз ви в повітрі намалюйте літеру П. Раз, два, три. Ось така у нас виходить літера П. А зараз я пропоную до літери П добавити голосний і почитаємо з вами склади. Па, по, пи, пі і пе. Скажіть, будь ласка, якого звука тут, склада тут бракує? З якої голосної букви я не підставила, дітки? Подумайте. Правильно, тут немає склада з звуком У, пу. Ось у мене є картинки, в яких є звук П. Або твердий, або м'який. І ми повинні з вами їх розселити в будиночки. Ось перша картинка. Що це таке? Панда. В який будиночок ми її поселимо? Правильно, ми її поселимо в будиночок твердий приголосний. Слово черепаха. Тут який звук П?
Правильно, тут звук П твердий приголосний. А ось наша мавпочка. Мавпа. Як ви думаєте, куди ми поставимо цю картиночку? В який будиночок? Сюди поставимо? Ні, тому що тут П тверда. Слово апельсин. Як ви думаєте, до якого будиночка ми віднесемо? Сюди? Ні, неправильно. Тут П також твердий приголосний. Півник. До якого будиночку ми віднесемо? Півник. Правильно, дітки, подумайте. Правильно, ми віднесемо його ось в цей будиночок, бо тут П м'який. І так, любий друже, так з якою ж літерою ми сьогодні з тобою познайомились? Правильно, з літерою П великою, з літерою П маленькою і звуком П твердим і м'яким. Дякую за увагу. До нових зустрічей!